Всім привіт! В нашому клубі з'явилася ще одна Santa Fe, яка шукає собі нового власника. В даному випадку ми маємо версію Grand Santa Fe, тобто семимісний салон, але задні два сидіння були демонтовані і замість них вмонтований балон газовий, тому що ми маємо бензинову версію два і чотири, газ-бензин. Машина дві тисячі одинадцятого року з рідним пробігом сто тридцять тисяч кілометрів.
Машинка вся в рідній фарбі. Вона не приганялась з Європи.
Не билась в Америках, ну, в дуже чудовому стані. Є там один підкрас, зараз покажу на правому передньому крилі. Е, жіночка їздила, заїжджала в гараж і трохи зачепила. Це ще раз доказує те, що ну, жіночці треба машинка трохи поменше. Бо це дійсно такий величезний корабель на повному приводі. Тобто ця машинка їде на передньому приводі, але коли пробуксовують передні колеса, автоматично підключаються задні колеса. Ну, також можна примусово включити блокування повного приводу. Машина в чудовому темно-сірому кольорі, на гарній гумі, на заводських легкосплавних дисках. Запаска також повнорозмірна. На дзеркалах повторювачі поворотників, на криші релінги заводські. Я не бачу на ній ніякої іржі. Чудово виглядає, бампер ціленький, і передній, і задній. За машинкою добре доглядали. Ось такий салон. Маємо майже все для комфортної їзди.
Чохли під шкіру, автоматична коробка передач, звичайний надійний гідротрансформатор п'ятиступеневий, не варіатор, не робот. Тобто сама вдала і сама надійна коробка передач. Маємо чотири склопідйомника, електродзеркала з регулюванням, з підігрівами, складання дзеркал. Складається і одне, і, і друге. Ось все відкривається. Все тут працює в цій машинці. Я не знайшов нічого, щоб тут не працювало. Салончик має такий прикольний декор, бо машинки... Це, це рестайлінгова версія, бо машинки до рестайла мали таку о, більш таку помаранчеву цю стрічку під дерево. Мультикермо, керування аудіомагнітолою. З правої сторони керування круїз-контролем. Є датчик світла, клімат-контроль, підігріви сидінь, коректор фар, передні протитуманки, задні протитуманки, підсвічування приборної панелі, блокування повного приводу чотири В Д лок і E S P off. Підігріви сидінь. Так. Клімат-контроль працює, авто можна вимкнути. Добре гріє, без питань. Гарно холодить влітку. Так, ну і все, максимальна потужність обігріву сидінь. ю ес бі вход та АУКС. Так, маємо таку невеличку шухлядку. Маємо шухлядку побільше тут, такий бардачок. Маємо дво, двоступеневий підлокітник. Маємо великий такий перчаточний ящик. Там, там, до речі, книжка по експлуатації цієї машини. Так, і також тут гарантійна книжка на газову установку. А також е, машинка у нас має чудове тонування самою крутою плівкою, яка тільки буває. І це сертифікат відповідності до цієї плівки та й гарантія на неї. До речі, в підлокітнику ми маємо, ми маємо холодильничок. Ну, це майже у всіх Санта-Фехах в продвинутих версіях Тобто туди можна покласти якусь пляшечку коли або спрайту, ну кому що потрібно. І в дорозі будемо мати охолоджений напій. Задні сидіння мають регулювання кута нахилу. По-моєму, тут шість положень. Ну, оце це максимально таке вертикальне. Не дуже зручно буде їхати, але в цьому випадку ми маємо на найбільший об'єм багажнику. От. А от в такому положенні, може, може навіть ще в більшому, ось в такому, можемо їхати на, даль, на дальні якісь відстані і просто насолоджуватись поїздкою. Підлокітник з підстаканниками, підголівники для всіх трьох пасажирів. Ззаді маємо ще одну розетку дванадцять вольт для підзарядки якихось, якихось пристроїв для задніх пасажирів. І йдемо до багажного відсіку. Відкриваємо ляду. Маємо величезний багажник, але, як я казав, тут у нас схований балон, тому трохи він займає місця, ну не так, щоб критично. При бажанні можна буде його демонтувати, замість запасного колеса, як зазвичай це роблять, встановити. Цей балон займає менше місця, ніж якби він був вмонтований замість запаски, а запаска лежала б у багажнику. Запаска, ну, дійсно займала б набагато більше місця, ніж цей балон. Дуже непогано його туди вмонтували. Так, маємо тут ще одну розеточку. Стеля автомобіля світлого кольору, доглянута, чистенька. Плафон підсвітки багажного відділення. Так, тут органайзер, як завжди. Тут у нас ховаються якісь речі. Домкрат, балонний ключ, ну і так далі. Є невеличкі такі шухлядки. І зліва, і справа. Можна там тримати якісь додаткові речі. Зараз заведемо машинку. Так, відкриваємо капот і дивимося, що ми там маємо. Двигун просто шепче. Дуже тихенько працює, рівненько, без якихось питань. Нещодавно були замінені ремені. Все тут рівненьке, чистеньке.
Нічого не билось, не красилось, не варилось, не фарбувалось. Проїдемось трохи по бездоріжжю, подивимось, що ця машинка нам може показати. Все працює. Погнали! Драйв. Коробочка без тичків, якихось без пінків. Дуже чудово працює. Ходовочка тихенька, все зроблено, все доглянуто. Зараз знайдемо якусь, якусь поганеньку доріжку і спробуємо покататись на ній.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare.
Да, машинка круто їде, якщо чесно.
Круто їде по цьому бездоріжжю. Ну, це не, не жорсткий оффроад, звісно, але тут такі піски, що ну, легковуха тут десь не, не один раз би вже засіла, і діагоналки ловив спеціально, хотів вивісити переднє і заднє колесо, і воно вивішувалось, і дуже так сильно вивішувалось. Чутно, як е, спрацьовує повний привід, як крутяться колеса. Чудово, чудово. Мені подобається, як вона їде. Вона просто пре як танк, їй пофіг. Так, зараз виїдемо на трасу. Трохи накатали по бездоріжжю. Скидував на нуль перед цим. Зараз показую по бездоріжжю п'ятнадцять і шість. Ну, звичайно, це перша, перша, друга. Тут друга, мабуть, і не вмикалась ще ні разу. Все на першій передачі. По місту розхід малює десять і дев'ять. Власник каже, що він вкладається в дванадцять літрів по місту. Ну, якщо враховувати вартість газу, то це, ну, майже даром. Зараз нам власник покаже, як він їздить на цій машині. Ну, мені сподобалось. Прикольна тачка. М'якенька підвісочка. Дорогу тримає класно. Круїз ввімкнений. Зараз включена еко, максимальна економія палива. В цьому випадку машинка трохи підстраюється під швидкість і може додати або трохи зменшити швидкість для того, щоб їхати на правильній передачі для максимальної економії палива. Їдемо по місту, розхід десять і сім. Це в економному режимі, десь з круїзом, десь без. Машинка дійсно варта уваги. Таких збережених машин цього віку залишилось небагато, і знайти достойну автівку вже не так просто. Я впевнений, що новий власник буде задоволений цією тачкою. Вона дійсно прикольна.
I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.